Вчора отримала на тестування киселі від @Droetker. Шикарний асортимент на любий смак. Є швидкорозчинний за 30 секунд. Ми зараз з донечкою будемо тестувати, як це легко і просто. І є класичний, який потрібно заварювати, варити. Мені допоможе Златка. Давай, виливай водичку. Беремо 175 мл кип'ятку і висипаємо наш киселик до мисочки, чашечки, кому як зручно, де пити, їсти ложечкою за бажанням. Давай, розмішуємо, гарно перемішуємо до повного розчинення. Навіть є шматочки полунички. Аромат дуже яскраво виражений, наче весняна полуничка. Розмішуємо, розмішуємо до повного розчинення. Розмішувати до повного розчинення. Шматочки, колір, краса. Будемо куштувати?
Так.
Все, навіть справиться ваша дитина на перекус, на десерт. Смачно, корисно, швидко.